Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас двадцять шосте травня, двадцять п'ятий рік. І висаджуємо ми свою підщепу вірджинку. Хурма вірджинська. Вирощували ми всю зиму її. Посаджена в кокосовому субстраті по п'ять насінин в кожен стакан. Ось тут у нас е, скільки тут? п'ять, ну, маємо більше ста штук, тому що купляли десь штук триста, але від одного продавця нічого не зійшло. Самі кращі сходи, хто слідкує, то бачили, був е, Горіхи Поділля, здається, такий сайт. Я не пам'ятаю, телефон заглючив, хто знає. Контакти втратились. Саджаємо, саджаємо. Саджав як хоч, думав, і лопата вон стоїть, і, і ножом, і чим ти хочеш долубати землю. Прийшлося мотоблоком пройтись, і пішов процес дуже добре. Покажу, як висаджуємо. Висаджуємо дуже легко, коли пройшли мотоблоком. Ось така у нас розсада. Витрушуємо ось так. Бачимо? Дуже прекрасно. Кажуть, що потрібно там длінні стакани для того, щоб нічого не... Вон, бачимо. Корінчики все добре. Ось вони так наростили. Деякий корінь, навіть ось нестрижньовий корінь маємо. Дуже добре переносить хурма посадку. Вона переносить на відміну. Є в нас такий шнурок натягнутий. Саджаю я на відстань десь двадцять сантиметрів, тому що багато розсади, потрібно в один рядок. І все, нічого не придумаємо, беру рукою ось так елементарно викопую. Ага, потрібно взяти длинним корінням, тому що буде незрозуміло. Беремо з длинним коренем, просто рукою вириваю, ложу корінь на дно ями, пускаю землю і вирівнюємо його ось так. І все, і присипаємо. Саджаємо так, як був саджанець посаджений, на такому ж рівні, як він і ріс. Все, він посаджений. Буквально, я ж кажу, в бистрому темпі покажемо, як це саджається. Руками вирили, присипали, вирівняли, засипали, притрамбували, все, саджанець посаджений. І так нам ще біля ста п'ятдесяти штук потрібно порити. Так що такі справи, працюємо. Запізнилися ми трошки, трошки запізнилися, десь на місяць. Тому що в минулому році я висаджував двадцятого квітня, подивився я хурму. Добре, що є канал і Записуємо, де що робимо і коли. Так що, ну, у нас були приморозки. Тут у нас цілий розсадник. Це у нас сад хурми, там у нас зростають саджанці е- смородини і порічок. Тут у нас маточний для яблуні і щеплення і все інше. Ну, хочете більше знати, підписуйтесь, спостерігайте і, і будете знати все, чим ми займаємось. І можете підказувати, можете ділитися в коментарях досвідом, тому що більшість читає коментарі і набираються досвід через коментарі. Як кажуться, в спорі істина виходить. Все, працюємо, наші помічники працюють, бурячок зростає. Ну, до речі, люцерку ми спалили, то якось потрібно зняти відео, хто як чим обробляє люцерку. Обробили ми гербіцидом, вона згоріла, але то інша тема. Все. Дякую за увагу, підписка, вподобайка. Дякуємо нашим воїнам за чисте небо і змогу працювати на цій землі. Тримаємось, все буде добре.